Сьогодні подивимось на речі реально, відкинувши рожеві окуляри. Тим паче західна преса просто кричить з передовиці. Третя світова вже в Україні. Сьогодні ми поговоримо про зізнання Зеленського, про перші кроки команди Трампа, які викликають занепокоєння та, якщо чесно, подив. А ще дізнаємося ім'я того, хто буде говорити з Росією щодо миру. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Вітаю на Телеграфі, і ми починаємо. Давайте почнемо з заяви видання «Політіко». Третя світова вже триває в Україні. І крапка в кінці. Ось такий заголовок. І аргументи журналістів зрозумілі: у небі над полями боїв іранський дрон «Шахед Камікадзе» може бути перехоплений американською системою ППО, а на землі артилерія німецького виробництва протистоїть зарядженим північнокорейськими снарядами російським гарматам. Ще одна ознака – поліфонія мов на полі бою. І тут же йдеться не тільки про військових з КНДР, бо на фронті, крім української та російської мов, війська по обидва боки лінії фронту тепер спілкуються іспанською, непальською, гінді, сомалійською, сербською та корейськими мовами. І це не кажучи про масштаб боїв. Я думаю, що ви вже зрозуміли, що ніхто кави в Криму найближчим часом не питиме. Це підтвердив і президент Володимир Зеленський в інтерв'ю Le Parisien. Ось його цитата. Де-факто ці території зараз контролюються росіянами. У нас немає сил, щоб повернути їх. Ми можемо розраховувати тільки на дипломатичний тиск з боку міжнародної спільноти, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Кінець цитати. Проте і відмовитися від цих територій ми теж не можемо. Це просто заборонено нашою з вами конституцією. І, певно, жоден політик у світі не поставить свій підпис під подібним рішенням. Це політичне самогубство в чистому вигляді. Так само це стосується і наших вимог щодо вступу до НАТО. Він не може бути частковим, бо це теж означатиме відмову від територій. А що ж партнери, про яких згадує президент, певно, більше звернень та закликів до них сьогодні прозвучить в Брюсселі 18 грудня. Але ж у всіх на вустах зараз Дональд Трамп і його майбутнє рішення. Майбутній спецпосланець з питань України Кіт Келлог вже в січні має відвідати Київ. Це станеться ще до інавгурації Трампа. Про це пише, зокрема, видання Reuters. І агенція додає мету візиту – це збір фактів. При цьому, на думку Reuters, ці кроки свідчать, що команда Трампа намагається швидко закінчити війну. Цікаво, що Reuters певні, Келлог не поїде до Москви. Окрім Києва, завітає лише до європейських країн. При цьому не менш авторитетний за Reuters Bloomberg іншої думки. Вони пишуть, Келлог готовий потенційно відвідати Москву у разі запрошення. Це статися може одразу після інавгурації Дональда Трампа. Але тут є і певні медійні хитрощі. Так само можна написати про смерть Путіна. Може померти, а може і не померти. Проте Bloomberg поточнює маршрут Келлога. Окрім Києва, це Лондон, Париж та Рим. Цікаво, що в цьому списку немає Берліна, певно, захоплена передвиборчими перегонами Німеччина.
Поки не так цікава Дональду Трампу. Ще один важливий момент в контексті візитів Келлога – це категорична позиція Володимира Зеленського в питанні переговорів. Ось його цитата з одного з останніх інтерв'ю. «Я наполягаю, що жоден лідер у світі не має права вести переговори з Путіним без України. Ми ніколи нікому не делегували цей мандат. Ми жертви. Було б несправедливо, якби кожен почав говорити, як має жити країна». Кінець цитати. Це, звісно, не до Келлога звернення, а до Орбана, який говорить з Путіним про перемир'я для України, причому без України. До слова, візити Келлога можуть свідчити про те, що Орбан самостійний гравець з власними амбіціями, і тому повної довіри від Трампа немає. Кіт Келлог – людина ж Трампа, якому він повністю довіряє, і діє він в першу чергу в інтересах Америки. Ну і давайте розберемося трохи в самій особі Кіта Келлога. Він вже давно в команді Трампа і вже мав контакти з Володимиром Зеленським. Саме Келлог брав участь у тій самій розмові Трампа з Зеленським у 2019 році. Це саме та розмова, яка майже призвела до імпічменту Трампа через звинувачення президента США в начебто тиску на президента України. Тоді говорили телефоном. І тоді Трамп вимагав відновити корупційне розслідування щодо сина Джо Байдена Гантера, який раніше працював в українській енергетичній компанії «Бурісма». Загалом Келлог адепт ідеї відкласти пропозицію вступити Україну до НАТО на тривалий час, проте його неправильно назвати ворогом нашої країни або несимпатиком. Келлог не довіряє Путіну і певен, що підтримка України в інтересах США. Загалом колеги дають таку оцінку Келлогу: прагматичний. Тут певен, вони близькі з Трампом, який сповідує бізнес-підхід. Але прагматичному Келлогу, можливо, доведеться вести діалог з зовсім непрагматичною російською владою. Наприклад, видання The Guardian написало колонку щодо ліквідації Ігоря Кирилова в Москві. Назвала мерця законною ціллю, але це не все. В своїй редакційній колонці вони дають чітку характеристику стану керівництва Росії сьогодні. Розлюченість, ось цитата. Керівництво Росії розлючене через те, що один з їхніх вищих командирів був убитий українськими шпигунами. Однак їхній гнів здається недоречним. Російський генерал, схоже, був обґрунтованою ціллю, і Україна найймовірніше дотримувалася законів збройного конфлікту, які передбачають, що застосування сили має бути необхідним, пропорційним та обмежуватися військовими кадрами, без жертв серед цивільного населення. Кінець цитати. Певно, навіть ефективність в лапках російських ФСБшників, які знайшли начебто виконавців ліквідації Кирилова, цю лють не зможуть заспокоїти, бо казочка про швидке затримання виглядає підкинутою візитівкою Яроша. Ну а на цьому в мене все. Закликаю вас відреагувати на це відео в коментарях та поставити вподобайку.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.